Приносили пляшку з святою водою. І ми посідали спиною до роботи, і я їм розповів, що хворію тобою. Пожалівся, що ввечері десь о сьомій починає дзеленькати в грудях дзвоник, і я проганяю підпиту втому і готуюсь до нічної від тебе оборони.
Обходжу по колу свої володіння, виставляю варту і щиро радію, що не прокрадуться хтивою тінню про тебе спогади, і на тебе надія, а стемніє, сідаю десь у кутку і починаю з собою не про тебе складати слова, що оборону мою хитку захищають на підступах, як солдати.
Ну а потім спираюсь на підвіконня і гадаю, з якого ж сузір'я родом оті з дитинства священні коні, що було паслись за бабусиним городом. А хто ж же править тими кіньми й досі? Запитаю у янголів ненавмисно, а може й пошукаю старенький досі, бо від цього і Windows, і Linux висне.
А в неділю прокидався вдосвіта рано і ходив до церкви ділитися словами, і текли вони з моєї сердечної рани, а люди у злагоді кивали головами, і хилились перед Господом мої терези, і все то йому видно з небесного трону, що захищався від тебе нетверезий, і що святою водою кріпив оборону.
Отак і промайнули мої вихідні. А янголи з пляшкою прилітали і в неділю, і вмовляли по черзі, що треба мені, блазнем кобзарем, ходити по Поділлю і тягнуть попід вікна тужливий мотиль. Може, добрі люди запросять до столу, де в кожній жінці ввижатимешся ти, а я опускатиму свої очі долу.